Італія, серія А. Піза кремонезе. Програма одинадцятого туру серії А відкриє протистояння двох команд, які поповнили елітний дивізіон тільки в цьому році. При цьому Піза залишається одним з трьох учасників поточного чемпіонату, які не здобули жодної перемоги. Прогноз перший. Кремонезе не програє. Букмекери на дану подію дають коефіцієнт один шістдесят чотири. Букмекерські котирування на це протистояння виглядають дещо дивно. Якою б непоступливою не була Піза, вона, як і раніше, не має жодної перемоги у вищому дивізіоні. Альберто Джилардіно побудував організовану і дисципліновану команду, але грати від себе його підопічні абсолютно не вміють. А саме це буде потрібно від тосканців у домашній зустрічі з настільки ж закритим Кремонезе. Відзначимо, що з п'яти виїзних матчів серії А сіро-червоні зазнали поразки лише в одному, очікувано не впоравшись з атакою Інтера на Джузеппе Меаца. Прогноз другий. Обидві команди заб'ють. Букмекери на дану подію дають коефіцієнт два нуль один. Нудною майбутня гра бути не повинна. Кремонезе безперервно забиває вже протягом шести турів чемпіонату. А в п'яти з цих шести зустрічей голами відзначився і суперник сіро-червоних. Підписуйтесь на канал та на зов до перемоги!